Всім привіт! Мене звати Аліна Кобенко і це канал «Культура тіла». І сьогодні ми поговоримо про мотивацію, про відсутність мотивації тренуватися, але, звісно, це можна перекласти і на інші сфери нашого життя. Сьогодні я хочу розказати про те, які ж причини того, що немає сил, натхнення, можливостей тренуватися, а в другій частині цього відео ми поговоримо про те, що зробити, які конкретні кроки можна зробити, щоб повернутися до тренувань або почати займатися фізичною активністю. Я відразу скажу, що це не мотиваційне відео з розряду «Стань найкращою версією себе». Ні, це виключно, і це навіть не покрокова інструкція, що робити. Це, скоріше, мій власний досвід того, як я виходила з кризи після великої кількості досвіду в тренувальній активності і власній, і з моїми клієнтами, і те, як я виходила, те, як мої клієнти виходили, і ем, загалом, як, як з цього всього вийти, як з цим всім бути, коли є бажання тренуватися, але чомусь не виходить. Давайте спочатку поговоримо про конкретні причини, чому немає сил займатися. Розписувати в деталях, розказувати біохімію того, що відбувається в людському тілі, я не буду. Проте, якщо є потреба ширше розкрити наступні пункти, обов'язково пишіть в коментарях. Там велика частина біохімії людського організму, можу розказати про це детальніше, а поки що про конкретні причини відсутності сил тренуватися. В першу чергу, недостатня кількість сну. Ми всі здебільшого не досипаємо або спимо неякісно. сім-дев'ять годин, кому скільки потрібно для того, щоб відновлювати сили, для того, щоб сил було достатньо на життєтворчість, на те, щоб займатися, тренуватися. Друге, стреси, депресія, ангедонія, апатія – це ну, в наш час, коли ми живемо в тих умовах, в яких ми живемо в Україні, доволі розповсюдженим є ця проблема, і варто звернутися до спеціаліста, якщо ви відчуваєте протягом довгого часу апатію або стрес. Третє і дуже важливе, те, з чим я стикнулася на своєму прикладі, і з тим, те, з чим стикалися багато людей серед моїх знайомих, це дефіцит макро- та мікроелементів, недостатнє споживання білкової їжі, клітковини. А коли говоримо про мікроелементи, в першу чергу це дефіцит заліза. І якщо ви відчуваєте постійне перенапруження нервове, при цьому та стресові, <laughs> стресові чинники не збільшилися останнім часом, а такі, які вони є на сьогодні. Та, і якщо ви відчуваєте постійну втомлюваність, варто звернутися до вашого терапевта і визначити, чи немає у вас дефіцитів. Наступний пункт дуже важливий – це перетренованість. Особливо, якщо ви займаєтесь фізичною активністю і багато нею займалися.
А зараз не можеться, в цьому може критися причина відсутності сил, натхнення, настрою тренуватися. Також може бути присутнє вигорання від тренувань, так зване, коли заморилися займатися одним тим самим, застрягли на якомусь етапі, або просто занадто багато, занадто сильно, занадто швидко збільшували вагу або інтенсивність тренувань, і може, звісно, виникати перетренованість і вигорання. Наступний пункт: ви не знаєте, що саме робити, які вправи саме робити і в якій кількості. Звісно, тут допоможе робота з персональним тренером або вивчення цієї теми самостійно. Зараз купа ресурсів, більшість англомовних, але, звісно ж, і українською можна знайти достатньо багато ресурсів для того, щоб зрозуміти, що саме можна робити на тренуваннях, щоб зробити його якісним. І, як на мене, найважливіший пункт, я його називаю просто в облом, але ем, просто в облом не буває, за цим завжди криється щось більше. І якщо ви розумієте, що зі всіх попередніх пунктів це все не про вас, що ви достатньо їсте, ви достатньо спите, ви не перетреновані, не заморені тренуваннями, в принципі, стреси на тому рівні, на якому завжди, не було ніяких там перепадів. Просто облом – це ніколи не просто облом. На це є причини, і вони доволі абстрактні, але я думаю, що це надзвичайно важливо про це поговорити. І це така буде більш філософська частина, <laughs> з якої, яку я сама через себе пропустила, і сподіваюсь, вам теж буде це актуально. Я в першу чергу виділила для себе так звані претензії до себе. Тобто, коли претензії до того, що ви робите, перевищують перемоги, і весь попередній досвід повністю знецінюється, особливо позитивний досвід, з позиції вини до себе зараз. І при цьому люди, які займаються все ж таки тренувальною активністю, вони возвеличуються, ніби як вони роблять щось правильне, а ви, я, отаке от щось аморфне, ай-яй-яй, я не можу себе підняти з дивана, а хтось такий класний тренується. І ну, я поділюсь своїм особистим, саме через це у мене була криза в моїх тренуваннях, і це мене зупиняло від виставляння навіть корисних речей якихось в соцмережах, там, знімати вправи, що можна робити, тому що мені дуже не хотілося бути цим ем, мотиватором, а насправді, як на мене, демотиватором, е, що на мене дивляться як на щось, на, на, на якогось молодця і порівнюють з собою не молодцем або не молодчиною. І з цього виникає ось ця постійна претензія до себе, що я недо. Наступна причина, яка, як на мене, тягнеться ще з дитинства, це зависокі вимоги до себе. Я дуже люблю складати списки, я дуже люблю ставити собі цілі на рік. У мене отака от стопка розписаних блокнотів. Кожен рік, кожен місяць у мене обов'язково є цілі. І я в якийсь момент зрозуміла, що це доволі деструктивне. І це тільки заважає і навантажує додатковими нашаруваннями. Ніби як не досягнувши своєї цілі, не поставивши галочку напроти зробленої справи, я не стану класною. І мені допомогло вийти з цих зависоких вимог до себе, просто перестати складати ці списки. Зробила, то й зробила, не зробила, не зробила. Відчепитися від себе культурно. Наступний пункт, третій, це мотивація. Чому в одних вона є, а в інших ні? Чому іноді тренуватися легко і радісно, а в іншому випадку нудно, обломно, або навіть чому раніше я тренувався, а зараз ні. І в цьому випадку варто чесно спитати у себе, що такого дає мені тренування в моменті, в, оці, в цьому моменті радості, коли ви все ж таки тренуєтесь, для мене важливо відчути в тілі, от, от тут от прям в тілі, що я відчуваю, коли я тренуюсь. І це дає ось цей безмежний ресурс ем, повертатися до тренувань, знаходити в собі силу, коли ти знаєш, як ти себе будеш почувати після цього. І відповівши себе, собі на це питання, чому раніше так, а зараз ні, чому інколи нудно, а інколи цікаво. І приклади можуть бути насправді дуже різними. Ну, наприклад, ем, я кайфую від тренувань в групі, а сама не можу. І це ключем може бути те, що мені в тренуваннях дуже потрібна соціалізація. Або я дуже люблю займатися з тренером, а самій мені не так подобається. І тут можливою відповіддю на питання буде, що в мене немає ресурсу наразі розбиратися, що саме тренувати, як саме тренувати, або я просто не знаю. Ем, або от раніше були сили, а зараз я весь час заморена. І тут знову ж треба перевіритись на дефіцити, е, і треба задати собі ось це чесне питання, а що б, що я тренуюся? І моя глибока переконаність, що мотивації як такої не існує, цієї зовнішньої, з цих картинок, відео і так далі. Мене особисто вони пригнічують, і я на прикладі своїх клієнтів і прикладі людей, які пишуть мені в соцмережах, бачу, що ем, ці соціальні мережі, наповнені ідеальними вилизаними картинками, тільки погіршують ситуацію і не, не мотивують.
Тому так важливо прийти до цього відчуття внутрішньої мотивації, глибокої, справжньої своєю, а значить, по-перше, головою усвідомлювати, навіщо ви це робите, в тілі відчувати ось цей трепет, жагу і бажання потренуватися, кайф від своїх відчуттів перед тренуванням. І перед тренуванням вже знати, як класно ви будете почуватися в кінці, ем, радіти цій можливості опинитися на килимку, побути тільки з собою і відчути ось цей дитячий захват від того, що ви несетеся на дитячий майданчик і там зможете гратися всіма пасочками без страху ем, і з повною радістю. Наступною причиною, яку я для себе визначила, чому в якийсь момент я перестала відчувати цю жагу до тренувань, було підтікання ресурсу. Що я маю на увазі, коли життя зайняте купою побутових справ, на дворі війна, і це все фоном дуже сильно витягує всі соки, витягує всі сили. Ми, ну, мені подобаються метафори, і це метафора про порожнє відро, яке уже порожнє, а ми намагаємось з нього ще щось там, останні краплинки вичавити, а в ньому вже давно нічого немає, а ми його все витискаємо і витискаємо. Ми його трясемо і трясемо. Ресурсу при цьому вводити нову звичку, ну, немає, йому немає звідки взятися. Тож, підсумовуючи, говорячи про причини того, чому немає сил облом тренуватися, конкретні причини: розібратися зі сном, розібратися з харчуванням, чи достатньо ви їсте і чи споживаєте всі необхідні вам макро- і мікроелементи, чи не перетреновані ви, чи не заморені щоденною фізичною діяльністю, чи не впливає депресія, апатія та стрес на ваш загальний фізичний стан, чи знаєте ви, як тренуватися, що саме виконувати, у вас є план, якому можна слідувати. І якщо все це все одно працює, а просто в облом, тоді варто розібратися з внутрішніми причинами, чому так може відбуватися, більш абстрактними. І цими абстрактними причинами можна назвати, якщо коротко, в першу чергу це претензії, дуже високі вимоги до себе, претензії постійні до себе і порівнювання себе з іншими. Друге, за високі вимоги, які тягнуться з дитинства, коли треба було обов'язково отримати всі п'ятірки, а тут я вийшов на килимочок і зробив суглобову розминку, а не тільки що дві години фіганув силовий тренінг. Третє – це мотивація, особливо важливо внутрішня мотивація, чи ви розумієте по-справжньому, з глибини себе, навіщо вам тренуватися, навіщо вам це робити. І четверте – це підтікання ресурсу, те, що я називаю, чи Сили, які у вас є, не витікають на якісь сторонні речі? Чи є у вас взагалі ресурс внутрішній на те, щоб займатися? Якщо його немає, це теж нормально. Пройде якийсь час, він з'явиться обов'язково. Або, другий варіант, він кудись, він є цей ресурс, просто він витрачається наразі на щось інше. І от важливо в цих речах знайти, що саме вас віддаляє від процесу повернення або початку тренувань. В наступній частині ми поговоримо про те, як все ж таки вийти з цього стану і повернутися до тренувальної активності або розпочати її. А поки що я вас запрошую підписатися на канал, щоб не пропустити другу частину, написати в коментарях, як ви бачите вихід з цього стану, як ви уявляєте почати займатися тренуваннями, почати рухатися. Тому що якщо ми не будемо ділитися, якщо ми не будемо створювати цей новий інформаційний простір, в якому живуть нормальні звичайні люди, які інколи щось не можуть, а не вилизаний ідеальний інстаграмний світ, в якому всі тренуються і всі підкачені, підтягнуті. Ну, цей світ не буде справжнім, він буде пластиком. Тому пишіть, діліться, буду дуже рада поспілкуватися. А поки я кажу вам пока-пока, це була Аліна Кобенко і канал Культура тіла. До зустрічі!